Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні чотирнадцяте вересня і Militarnyi доповідає. Модифікована версія крилатої ракети Р триста шістдесят знищила російський З Р К С чотириста неподалік Євпаторії. Також для атаки на С чотириста використовували ударні безпілотники. Про це представники С Б У повідомили журналістам «Української правди». Співрозмовники видання підкреслили, що спочатку за допомогою дронів уразили очі комплексу, радари та антени, а після цього двома крилатими ракетами ударили по пускових установках. Цей російський тріумф, ймовірно, не перший з тих, які були знищені тут, в Україні. На початку серпня Головне управління розвідки оприлюднило відео знищення елементів системи З Р К С чотириста так само в Криму, на мисі Тарханкут на західному узбережжі Криму. Тоді не уточнювали, якою самою зброєю було знищено ворожу техніку, але з'явилися припущення, що це могли бути саме ракети. Згодом секретар Р Н Б О Олексій Данілов опублікував відео пуску ракет з підписом: «Ракетна програма президента України в дії. Випробування успішні, застосування ефективне». Звісно, невідомо, коли ці пуски були здійснені і чи були вони бойовими. Приблизно в той самий час журналісти видання Warzone з посиланням на анонімного українського чиновника в оборонному відомстві повідомили, що Україна розробляє модифікацію протикорабельного комплексу «Нептун» для ураження наземних цілей. Повідомили, що ракета мала отримати нову систему наведення, яка на момент початку цієї фази війни ще не була розроблена. Для неї були потрібні певні види мікросхем, але загалом система була близька до завершення. Співрозмовник видання заявив, що наведення здійснюється по супутникових сигналах джі пі ес, які направляють ракету у заздалегідь визначену ціль. А вже на фінальному відтинку польоту інфрачервона система самонаведення шукає та захоплює ціль на основі попередньо завантаженого зображення. Також джерело Warzone повідомило, що використовують для пуску ракет ті самі пускові, що і раніше. Крім того, за інформацією видання, ракета начебто має дальність чотириста кілометрів, а її бойова частина важить триста п'ятдесят кілограмів. Це на двісті кілограмів більше, ніж у попередній версії Р триста шістдесят. Ані спростувати, ані підтвердити це твердження ми не можемо. А от ураження комплексу С чотириста неподалік Євпаторії можемо. Вже з'явилися супутникові знімки сьогоднішнього удару. На них зафіксовано елементи ураженого «Тріумфа». Це все, що відомо про українську крилату ракету станом на зараз. Для того, щоб розібратися далі, треба дати відповідь на питання, чи могли би в Україні модифікувати крилату ракету Р триста шістдесят, яка використовується у береговому протикорабельному комплексі «Нептун» для ураження наземних цілей? Проста відповідь – так, могли. А якщо в деталі, то, по-перше, ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли проводилися випробування ракети, але ще не було самого комплексу, тодішній секретар ер ен бе о Олександр Турчинов повідомив, що роботи йдуть над кількома типами ракет – морською, яка запускатиметься з морських платформ, наземною для берегового комплексу та авіаційною для озброєння протичовнової та винищувальної авіації. Тож, ймовірно, розробка і ракети, яка може уражати наземні цілі, велася до початку цієї фази війни. Разом з тим, ракета, яка уражає наземні цілі, має низку відмінностей від протикорабельної. Йдеться про наведення на ціль та траєкторію польоту ракети. Якщо використовуються ті самі пускові установки, як і на протикорабельному комплексі, можна припустити, що «Нептун», який уражає наземні цілі, модифікували за допомогою додаткових паливних баків. Якщо пускові контейнери інші, то ракета може бути іншою і за формою, і за розмірами. Крім того, більша потужність для такої ракети потрібна для того, щоб вона могла здійснити маневр перед влучанням в ціль. Окреме питання – система наведення. Крилата ракета, яка завдає удару по поверхні, рухається за іншою траєкторією порівняно з протикорабельною. Вона мала б мати можливість огинати нерівності ландшафту. Далі визначення потрібної цілі, варіантів якої може бути головка самонаведення безліч. Від тих, які могли би передати Україні партнери, до тих, які розроблялися тут. Українські підприємства мають напрацювання, наприклад, системи наведення, які планували встановити на О Т Р К «Грім». Вони могли би бути доопрацьовані та адаптовані для нових потреб. І це тільки один з варіантів. Крім того, ракета може бути взагалі без Г С Н і мати складну систему наведення на основі інерційної платформи. Та які справжні характеристики української крилатої ракети, ми дізнаємося не зараз. Секретар ер ен бе о, коментуючи ураження комплексу С чотириста на мисі Тарханкут, зазначив, що була використана нова ракета, і вона показала себе бездоганно. Судячи з відео з Євпаторії, ракета підтвердила свої характеристики ще раз. Окреме питання виробничої спроможності, скільки таких ракет може виготовляти Україна. Та відповіді на нього ми зараз не дізнаємося, хіба що з новин, в тому числі і на мілітарному. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наших інших відео. Па-па!